Я хочу мати можливість гідного працевлаштування після повернення з війни. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність. 66% українців та українок вважають дискримінацію реальною проблемою.
Да, Юрій Ігнат з нами на зв'язку, начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію, в нашому ефірі.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Юрію, останнє комбо, так, балістичні ракети, шахеди, крилаті ракети.
Ну, і, власне,
Розкажіть, будь ласка, про особливості цієї атаки. Зараз аналітики Defense Express публікують дані про те, що крилаті ракети були вироблені фактично 19 днів тому, 2026 рік, 1 січня, якщо так порахувати. Чи можете ви підтвердити цю інформацію?
Ну, власне, я не можу підтвердити, у нас є спеціальні фахівці, ну не в повітряних силах, а в уряді, які займаються підтвердженням не лише власне ідентифікацією часу, коли були виготовлені ці ракети, але і ідентифікацією тих частин, які вціліли, тих компонентів, які в тій ракеті знаходяться. Зрозуміло, що вони з конвеєра беруть і ракети, і шахеди, і одразу запускають по території нашої держави. Про це ми говорили наприкінці року. Ми навіть зробили на сторінці наших офіційних, ну, Faceboo, на інших джерелах, в Телеграмі, там давали роз'яснення по тій ракеті, що влучила в будинок. Здається, це був Тернопіль. І таким чином уламки однієї з ракет говорили, що виготовлена вона в третьому кварталі, буквально там місяць-півтора було 25-го року, і одразу влетіла і зруйнувала цілий житловий багатоквартирний будинок. І одразу ж надали нам от, власне, ці матеріали, де були зазначені компоненти, з яких країн вони надходяться, і Сполучені Штати, і країни, і Європи, які не те, що навмисно постачають, так? Мова йде про те, що санкції, оголошені проти держави-агресора, не спрацьовують, на жаль, і через якісь механізми треті країни шляхом контрабанди потрапляють у ці ракети, ці, власне, компоненти. Потім президент теж зауважив, показуючи, демонструючи нашим західним партнерам, власне, цілу папку із країнами, із, вірніше, фірмами-виробників різних країн, які, чи чиї деталі появляються в цих ракетах.
якщо аналізувати інформаційний простір, то напередодні кожного обстрілу розганяється хвиля такої, ну, достатньо депресивної інформації про те, що наступний удар буде дуже потужним, Росія готує нові засоби, нові ракети, і кількість збільшується. І інформаційно навіть ми, медійники, ми відчуваємо, як підігрівається просто страх всередині країни.
Але якщо аналізувати ці останні удари Росії зі стратегічної авіації, великою кількістю дронів і ракет, чи бачите ви зміну якості, номенклатури, тактики застосування? Чи дійсно ці обстріли не такі, як були раніше, вони там більш жорсткі, більш потужні, більш руйнівні? Що ви аналізуєте як фахівці?
Ну, зрозуміло, так. Ну, кожний обстріл по-своєму, так, планується, звичайно, щось нове додається, противник робить певні висновки, і його завдання знищити нашу енергосистему, зрозуміло, наші ще всі об'єкти критичної інфраструктури цікавлять його, ну, по пріоритетності вони задають постійно ударів. Чим відрізняються крайні удари, скажімо так, в осінньо зимовий період. Багато балістики ворог застосовує як на півдні, на сході, ну так і саме по столиці України. Сьогодні ми бачили 18 балістичних ракет, ну, які летіли по балістичній траєкторії. Там типи будуть уточнюватись, там Іскандер-М в основному, могли це бути і С-300, і КН-23, про які ми завжди згадуємо, північно-корейські. 14 із 18 ракет було перехоплено завдяки системам, які охороняють сьогодні Україну, зокрема і столицю. Це надзвичайно високий показник по балістиці. Ну, але, на жаль, ті 4 ракети прилетіли в певні об'єкти, так, є там певні ушкодження, буде комунікувати, власне, профільне міністерство, місцева влада і так далі. А ну, власне, циркон, ракета, яка летіла сьогодні в Вінницьку область, об'єкт критичної інфраструктури, її не вдалося перехопити. І з БПЛА, ви знаєте, 315 із 339 було збито подавно протиповітряною обороною, із 15 крилатих ракет збито 13, щодо двох інформація уточнюється, тому що на даний момент немає інформації, куди вони, власне, потрапили. Ну, чи взагалі впали, просто не причинивши ніякого зла. Таким чином, противник, навіть якщо є в нас високий показник протиповітряної оборони, нехай це буде 80%, умовно кажучи, ті 20% все одно прилітають. І таким чином, враховуючи інтенсивність атак ворога, вони йдуть щодня, шахеди близько сотні літають, то й більше. Враховуючи, що ми маємо щотижня, ну чи що 2 тижні, так, удар масований, комбінований, оті 20% все одно потроху вибивають наші потужності. І тому ми розраховуємо, звісно, на Україна розраховує на партнерів для того, щоб не лише поповнювати запас, такий необхідний запас нам ракет для наземних систем засобів ППО, для авіаційних комплексів, тобто літаків F-16, скажімо, а також і поповнювати нашу енергетику, відновлювати її і робити захищеними, власне, споруди енергетичного сектору, для того, тому що все збити, ну, фактично неможливо. Ви бачите, що навіть Ізраїль, така маленька країна, маючи найпотужніше ППО у світі, мабуть, теж не може перехоплювати і балістику всю, і має теж проблематику із ударними безпілотними комплексами.
Зеленський казав про те, що ми буквально днями отримали ракети до комплексів ППО, які простоювали раніше в відбитті останньої атаки, яку роль відіграла ця і система, і поповнення її напередодні. Ну і авіація наша як проявила себе?
Ну, бачите, ракети АІМ-120 «Амрам», скажімо так, які в нас використовуються на літаках F-16, вони теж використовуються в системах NASAMS. Ракета універсальна, вона може бути і зенітною ракетою, а також і авіаційною ракетою. Є потреба в цих ракетах, зрозуміло, що про це і натякав голова держави, не те, що натякав, він постійно наголошує в своїх промовах, звертаючись до західних партнерів, що Україна, щоб відбивати такі атаки, потребує постійних поставок ракет до цих систем. І мова йде також про німецькі IRIS-T, які є в двох модифікаціях в Україні, та інші комплекси, мале ППО, зенітно-гарматні установки, Гепард, Skynex, Terrahawk, Паладін, все, що Україна сьогодні працює, воно теж потребує поповнення саме боєприпасами, тому що відбивати такі масовані удари, які ворог завдає, я вже наголошую, щодня ми маємо близько сотні шахедів, ну і щотижня ми маємо, власне, ракетні удари з сотнями і сотнями БПЛА різних типів.
Дрони-перехоплювачі, наскільки вони себе показують ефективними, чи вистачає нам їх, чи є там екіпажі, які вміють ними користуватись, наскільки це ефективний і, головне, працюючий інструмент протидії атакам ворога?
Ну, зокрема, сьогодні непогано відпрацювали десятки і десятки, не буду говорити скільки десятків, бо це не дуже інформація потрібна для висвітлення, але все ж таки нарощують спроможності дрони-перехоплювачі. Це, власне, те, що і в Україні виробляється, зокрема, ну і нам партнери допомагають із виробництвом цих БПЛА, вони стають більш ефективними. І головне, що це раціональна зброя, яка допомагає сьогодні з мінімальними затратами коштів, більшим охватом території, скажімо так, можна розосереджувати екіпажі дронів-перехоплювачів по різних локаціях, прикриваючи об'єкти критичної інфраструктури, а також лінію фронту. Це те, що дійсно сьогодні нарощується і буде нарощуватись, але хочу наголосити, що не лише дрони-перехоплювачі, вони не можуть працювати як один засіб, як якась панацея. Зрозуміло, що ми маємо сьогодні ешелоновану ППО, яка складається з багатьох підсистем. Так, система ППО включає в себе авіаційну складову, вертольоти, літаки, Системи РЕП, зрозуміло, що працюють завжди, зенітні ракетні війська, ППО сухопутних військ, мобільні вогневі групи. Їх теж ніхто з рахунків не складає, тому що вони теж дають великий відсоток збиття. Ну і дрони-перехоплювачі, як ви зауважили, дійсно, це те, що сьогодні є у фактично у всіх складових сил оборони сьогодні, і нарощування їх на час.
Дякуємо вам.
Дякую.
Так, і Павло Єлизаров якраз буде працювати над тим, щоб вдосконалювати ефективність роботи дронової ППО. Дякуємо дуже вам, Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України.
І дякую всім повітряним силам, які відбивають атаки ворога і бережуть нашу енергію.
Надзвичайна подяка.
Дякуємо вам дуже.
І наслідки могли бути як ще більшими, ще болючішими, аби не робота наших ППО. Дякуємо вам.